Мої вітання, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. В сьогоднішньому відео ми розглянемо ситуацію на ринку біткоїна і ефіра. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і хороший комент так само не забуваємо. І так, друзі, розпочнемо ми з графіка біткоїна. Так, всіх вітаю з початком нового робочого тижня. Сьогодні в нас вівторок, 9 число, і після вчорашнього дня, як у нас понеділок відкрився з бурним таким, дуже хорошим ростом, ми сьогодні відбуваємо таку корекцію. Це не зниження, відразу я це розглядаю, тільки корекцію. І зараз я це все поясню. Давайте згадаємо минулого тижня. В своєму телеграм-каналі я давав багато сетапів для лонг-позицій, так само і було відео записано, що я очікую від біткоїна. Всі свої ідеї, відповідно, я записував в телеграмі, і вони, як бачимо, все гарно відпрацювали. Основна думка була в тому, щоб ціна точніше, опустилася і зробила якийсь збір ліквідності ось цих мінімум. В даному випадку нам ціна йому давалася, біткоін давав нам можливість аж два рази зайти в цю позицію. Ну, відповідно, в перший раз, ну, це таке собі було, тому що треба було навіть дуже добре приближувати графік, щоб зрозуміти, чи там був якийсь збір ліквідності, чи не був. Коротше, все було незрозуміло достатньо. Но з часом, відповідно, ціна опустилася досить так більш замітніше, зробила такий хороший сквіз. І, як бачимо, після чого ціна пішла. Це у нас була один такий хороша позиція з стейком хорошим. Після чого я вписав, що ось є такі присутні є ордер-блок або зона, називайте як хочете, ну, зона інтересу мовити. Бачимо, ціна скоректувалася, все чітко відпрацювало, тільки збір закололо тінню, і потім почався бурний ріст. І так бурний ріст продовжився аж до нашої основної цілі, яку я давав, це було 70 тисяч. Ну, відповідно, можна і було тягнути і вище, але цілі були поставлені і, відповідно, виконані.
На даний момент ми бачимо, що ціна, відповідно, зібрала максимуми і пробила старий рівень, який був у минулих відео. Це орієнтовно 71 тисяча. Так. Ціна пішла догори і навіть закріпилася. На денному графіку так само там є закріплення повнотілим тілом. Зараз це все йде в корекцію. І якогось такого там, о, шукаємо шорт, тому що ціна зараз типу, виросла, треба шукати шорт, так не працює. Шорта ну, не було звідки брати, нема за що зачепитися, ні рівня, нічого. Єдине, що тут можна було би подивитися, це якщо б ціна оновила також свій так званий історичний максимум, тільки тінню і закрилася нижче, ну, там би щось розглядати. Ну, це все одно не є консервативна угода. На даний момент очікую продовження зниження біткоїна, продовження такої невеличкої корекції в рамках оцього росту. Хочу побачити збір ліквідності, який от у нас позначений, це орієнтовано по ціні 68 914. Якщо ми заколемо тільки тінню, повернемося назад, і буде сформована така, типу, на меншому таймфреймі розворотний паттерн, там двойне дно, тому подібне по класиці. Тож, відповідно, буду шукати лонг-позицію з цілями поновлення історичного максимума і навіть так закидаю далі 75 тисяч і навіть 76. Ну, ось такі я чекаю цілі по біткоїну. Так, якщо нас ось тут нічого не утримає, відповідно, наступна така зупинка це у нас є 67 546 доларів за один біткоін. Так само очікуємо, дивимося уважно, як ціна реагує. Ось так. Це на рахунок біткоїна. До речі, це можна буде поприбирати, аби все було чистенько, графік потребує чистоти. І так само цю ліквідність можна прибрати. Ось. Це на рахунок біткоїна ось такі основні моменти. Дивимося ми ефір. Ефір. По ефіру та сама ситуація, ефір навіть більше себе яскравіше показав. Як ось бачимо, у нас був скрін, що ось тут у нас ця зона, як вона чітко все відпрацювала. Типу, заходили ми. Як бачимо на телеграм-каналі не тільки сигнали там або сетапи для входу, але є різні аірдропи, участі в аірдропах.
Ось бачимо, ось цей скрін був зроблений, 8% все чітко відпрацювало. Тож підписуйтеся. На даний момент цю зону можна вже забрати. І ось це так само можна прибрати, це вже не потрібно. Що я очікую? При такому біток там більш-менш плавно ріс, а ефір там прям рвався і при сильному рості утворилося у нас 4-годинний імбаланс. На даний момент ми бачимо, що ми його трішечки закололи, але це не є повністю його якісь там перекриття, навіть 50% нема. Мої очікування. Хочу побачити перекриття хоча б на 50% даний імбаланс, і від цього 50% бачити якийсь там розворотний паттерн, щось типу того. Якщо ціна опускається нижче і вирішує, що потрібно перекрити все повністю, очікую реакцію на рівень 3469 доларів за один ефір. Це на даний момент. Цілі росту 3864 долари за ефір. Це такі найближчі. І так само тут можна і буде вже розглядати якийсь на розворот шортик. Але якщо ми пробиваємо, відповідно дивимося на основний рівень 4015. Він дуже серйозний, тому що це є 0,75 по Fibonacci. Тож, друзі, дивимося гарно. Ось так там. До речі, я думаю, більшості, що зараз хтось там позабував чи цей, я веду рубрику закупівлю токенів на 20 доларів, і в мене портфель називається 20 доларів. Зараз я чуть-чуть, як то, останнім часом не купляв, тому що я продовжив свою закупівлю монетами до токенізованого портфелю. Але зараз я ще придивився так, де я ще можу брати такі хороші проекти для проекту 20 баксів. І мені в ідею прийшла те, щоби всі чули таку шуміху, що ось є там за Base, екосистема Base, та? І вже вона дуже сильно розвивається. І я думаю, швидше всього, що я буду підшуковувати за допомогою даного сайту Хочу підшукати собі meme-токени в мережі Base. І так само буду, ну, ще от собі до кінця вирішу, чи це буде на 20 баксів куплятися, чи щось, можливо, менше. Бо все-таки це є meme token, і трішечки витрачати якісь кошти певні, витрачати на мемкоїни, в мене немає бажання. Тож буду шукати рішення по закупівлі якраз ось meme токенів і як їх шукати. Ну, це вже буде тема для наступного відео. Тож для підтримки поставте, будь ласка, лайк. І це буде мене стимулювати якнайшвидше випустити цей відос про мемкоїни в мережі Base. Ось так. Тож, друзі, всім дякую за ваш перегляд і до зустрічі в новому відео.